Вірний друг та професійний колега. Сапер-кінолог із Сумщини Максим Куренков вже третій місяць працює з мінно-пошуковим псом Дереком. За цей час вони встигли стати справжніми друзями.
У вас на Миколаївщині це ми перший раз. Залучалися у себе на Сумщині на розмінування населений пункт Дептівка.
За словами сапера-кінолога, в роботі із собаками є свої складнощі, адже вони, як і люди, мають унікальний характер і звички. Головне пам'ятати про це та завжди мати терпіння.
Сприяють деякі чинні фактори, як погода, собака не хоче працювати. Це виходить якби конфліктом. Коли вона не хоче, це пошук під натиском. Тому певним родом можна колись і посваритися. Але потім все добре. Це підход, звичайна ласка, емоції добрі, щирі, як кажуть.
Це мій друг, і ми разом працюємо над розмінуванням наших українських земель, каже чоловік. Тож я дуже задоволений своїм напарником і впевнений, що зміг знайти правильний підхід до Дерека. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.